Hello and welcome to episode 9 Europe.
Вітаємо вас у новому випуску «Європа у фокусі».
It's nice to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Now is the time many Europeans are taking their summer vacations and enjoying sunny days on the continent's numerous beaches.
Зараз час, коли багато європейців беруть літні відпустки і насолоджуються сонячними днями на численних пляжах континенту.
Would a place like this be your top pick?
А чи хотіли б ви переїхати до такого місця?
Well, there are many reasons why people from Poland might trade the Baltic coast for the Mediterranean.
Є багато причин, чому люди з Польщі можуть проміняти Балтійське узбережжя на Середземне море.
The prospect of a warmer climate in Spain's Costa Blanca region could certainly be one draw.
Перспектива теплішого клімату в іспанському регіоні Коста-Бланка, безумовно, може бути однією з них.
Last year, a record-breaking number of Poles bought property in Spain.
Минулого року рекордна кількість поляків купила нерухомість в Іспанії.
But the run on real estate in the sunny south is not only linked to how people want to spend their holidays.
Але попит на нерухомість на сонячному півдні пов'язаний не лише з тим, як люди хочуть проводити свої відпустки.
There are also concerns about Russia's war against Ukraine, with some fearing the conflict could spread.
Існують також занепокоєння щодо війни Росії проти України. Дехто побоюється, що конфлікт може розростися.
Real estate agent Agata Magiarz says many of her Polish clients want to be prepared for the worst-case scenario.
Агентка з нерухомості Агата Магдіярш каже, що багато її польських клієнтів хочуть бути готовими до найгіршого сценарію.
Рафал Гвомп і його сім'я переживають серйозні зміни. Вони з дружиною прийняли рішення.
Ми збираємося продати будинок, і щоб потенційні покупці не були в шоці, ми повинні трохи навести тут лад. Це ідеальний привід, щоб позбутися нашого старого мотлуху.
Зараз вони живуть у маленькому селі на півдні Польщі. Їх будинок має 20 років сімейної історії. Подружжя виростило в ньому трьох дітей. Гроші, отримані від продажу будинку, вони планують витратити на нове житло на іспанському узбережжі Коста-Бланка.
В Іспанії неможливо жити без басейну. Ось наш список варіантів. Усього 4 місця у Пунте Піма. Не так вже й багато.
Але ми точно щось знайдемо.
Більше ніж сонячного світла, пара прагне безпеки. Війна в Україні йде прямо по сусідству з Польщею, як і майже половина їхніх співгромадян, вони бояться нападу Росії на їхню країну, тому шукають можливості втекти якомога далі.
Gdy tam przebywamy w Hiszpanii, wyjechaliśmy tam pierwszy raz, było to 1,5 roku temu, na wakacje, tam w ogóle nie było wojny.
Коли ми вперше були у відпустці в Іспанії 1,5 роки тому, там не було відчуття війни. Там і зараз його немає.
Tam nie ma wojny.
З того часу вони купили дві квартири в Іспанії. Третє житло має бути таким, щоб у ньому вистачило місця для всієї родини, на випадок, якщо їм усім доведеться терміново тікати.
Wiem, że to jest takie trochę niepatriotyczne z mojej strony, nawet bardzo, ale no niestety
Я знаю, що це не патріотично з мого боку, навіть дуже, але...
Але кожен повинен дбати насамперед про свою сім'ю.
najbardziej patriotyczne jest tego dla własnej rodziny.
Агата Магдіярш живе у Гданську на Балтійському узбережжі Польщі. Пісок і море у неї майже під дверима, а от сонця не так багато. Вона агентка з нерухомості і добре знає цю справу. Свою квартиру на узбережжі Коста-Бланка вона купила близько 18 місяців тому у якості безпечної інвестиції. В Іспанії економічні наслідки війни в Україні набагато менш відчутні, ніж у Польщі.
Był taki moment, kiedy ta wojna wybuchła, że my byliśmy wszyscy w bardzo wielkim szoku.
Початок війни залишив нас усіх у стані шоку. Я особисто знаю людей, які невдовзі після цього вирішили купити нерухомість в Іспанії.
I ja osobiście znam osoby, które wtedy podjęły decyzję o tym, że tą nieruchomość chcą tam kupić. Natomiast to nie było też tak, że to były osoby, które nie rozważały takiej możliwości.
Переважно це були люди, які вже роздумували над цим. А зараз поляки входять до десятки національностей, які найбільше інвестують в Іспанію.
W tej chwili rzeczywiście jesteśmy w pierwszej dziesiątce narodów, które tam inwestują.
Агата розширила сферу своєї діяльності на Іспанію. Вона та її бізнес-партнерка Каміла знаходять нерухомість для польських покупців. Потенційних покупців з глибокими кишенями виявилося чимало.
Hola, Kamila!
У мене є дві нові пропозиції. Одна з них – нова віла за 1,4 мільйони євро.
Агата регулярно літає в Аліканте на узбережжі Коста-Бланки, щоб особисто оглянути об'єкти нерухомості. 3,5 години перельоту, і вона на протилежному кінці Європи. Іспанський земельний кадастр також помітив велику кількість поляків, які приїжджають і залишаються в Іспанії після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Esa multiplicación por tres del número de compraventas de ciudadanos polacos en el territorio español, pues llamó la atención.
Ми бачимо, що купівля нерухомості в Іспанії громадянами Польщі зросла втричі. Це помітно. І ця тенденція спостерігається й далі.
Proporción que se ha mantenido también en el año 2023.
Багато поляків зібралося навколо пляжів на північ і південь від Аліканте. Каміла, яку ми бачили під час відеодзвінка з Агатою, має свій офіс з продажу нерухомості у Бенідормі. За один тиждень Каміла продала 4 будинки і квартири полякам.
За останні 2 роки у нас було доволі багато роботи.
Desde hace 2 años, sobre todo a polacos, como puedes ver aquí en el archivo, tengo todo cliente de Polonia.
Особливо з клієнтами з Польщі. Усі ці папки – це документи польських клієнтів.
А ці, що на столі?
Sí, también. Igual, estas son las ventas actuales en esta mesa, en la otra mesa también tenemos.
Так само на цьому столі і на іншому. Це відкриті контракти на купівлю для Польщі.
Y de verdad que hay mucho movimiento en ese momento.
Роботи вистачає.
Крани навколо Бенідорма свідчать про зростання цієї тенденції. Хоча німецьких і британських покупців все ще набагато більше, поляки вже стрімко наздоганяють їх. Каміла чекає на зустріч з Агатою і заводить розмову з чеською сім'єю. Вони теж у пошуках житла. Нарешті приїжджає Агата.
Cześć!
Це віла, про яку вони говорили. 1,4 мільйона євро, багато світла, 4 спальні, басейн і простора тераса. Схоже, ціна цілком виправдана.
The common factor is sun and the sea view.
Найкраще, що тут є, це сонце і вид на море.
In many different locations, but that's what I think.
І чудові пейзажі. Ось що я думаю.
Агата вибрала житло і для себе у цій багатоповерхівці. Спочатку вона думала, що вона виглядає як найгірша архітектура Дубая і Москви разом узятих. Але потім побачила цю квартиру на верхньому поверсі і вирішила її купити. Основним аргументом став вид з вікна. Тут вона відчуває душевний спокій.
Полювання на нерухомість триває, тепер у дещо скромнішому ціновому діапазоні – 270 тисяч євро за дві кімнати з видом на море з тераси.
Prices in Poland are getting higher and higher.
Ціни в Польщі стають усе вищими і вищими.
In Spain, you can find the property in a very different range, right, of money.
В Іспанії можна знайти нерухомість у дуже різних цінових діапазонах.
So we have a villa and we have like for 2 millions, and there are still people in Poland who can afford it.
Тобто у нас є віла за 2 мільйони, і в Польщі досі є люди, які можуть собі це дозволити.
And we have some cheaper possibilities to invest.
Але у нас є й більш дешеві можливості для інвестування.
У Бенідормі вечір. Каміла, агентка з нерухомості, завершує свій робочий день пивом у польському пабі. Наступний день буде насиченим. На її столі чекають 20 запитів від польських клієнтів, які шукають житло.
One marker of mass tourism in Greece?
Що є маркером масового туризму в Греції?
Well, sunbed rentals.
Це оренда шезлонгів.
On hundreds of beaches, businesses have received licenses to rent out sunbeds and umbrellas, leaving little room for those who want to lay out a towel and sunbathe for free.
На сотнях пляжів компанії отримали ліцензії на прокат шезлонгів і парасольок, залишивши мало місця для тих, хто хоче постелити рушник і позасмагати безкоштовно.
On the beach of Psata, frustration is growing among residents over the excessive expansion of such rentals.
На пляжі Псата серед мешканців зростає невдоволення через надмірне розширення таких пунктів прокату.
The government has implemented new regulations to combat beach domination and ensure public access.
Уряд запровадив нові правила для боротьби з захопленням пляжів і забезпечення доступу громадськості до них.
Resident Zoe Halasti is keeping a close eye on businesses to check if they're meeting those requirements.
Мешканка Зої Халасті пильно стежить за роботою цього бізнесу, щоб переконатися, чи дотримуються вони цих вимог.
Після роботи Зої Халасті любить проводити час на пляжі біля свого дому на півострові Аттика. Але щоразу її розчаровує незліченна кількість шезлонгів. Вони належать барам і пунктам прокату і заполонили значну частину берега. Нещодавно вона почала користуватися додатком, щоб перевіряти, чи мають ці заклади належні дозволи.
Okay, so I choose beaches near me.
Отже, я обираю пляжі поруч зі мною.
I am here, and right behind me, what you can see, the blue area, these places mean that these are like legally rented.
Я ось тут, а прямо за мною, як ви бачите, блакитна зона. Ці місця легально орендовані. Подання заявки. У мене є можливість подати її зі своїм ім'ям або анонімно.
Submission of the report. I have either the option to put it with my name or anonymous.
У цьому випадку я виберу анонімно.
In that case, I will choose anonymous.
Тепер все, що може зробити Халасті, це сподіватися, що влада втрутиться. Минулого року по всій країні місяцями тривали протести. Громадяни вимагали вільного доступу до пляжів і відповідних дій від уряду в Афінах.
If it wasn't for the people and the force of people to try and object to what is happening, I don't think there would be motivation of creating such a platform.
Якби не люди і не людська сила, які намагаються протистояти тому, що відбувається, я не думаю, що була б мотивація створювати таку платформу.
Наступного дня на пляжі Псата дійсно з'являються інспектори з грецького міністерства фінансів. Вони не хочуть розкривати свої особистості. Деяким командам навіть погрожували. Вони перевіряють територію, зайняту пляжним баром, про який повідомила Зої Халасті. Власник дійсно має договір оренди. Але чи не вийшов він за встановлені межі? Точні GPS-вимірювання, зроблені інспекторами, показують, що він дійсно знаходиться у межах своєї території. На відміну від того, що показував додаток Зої Халасті напередодні. Інспектор каже, що геодані додатку не актуальні. Власник бару відчуває полегшення.
Μέχρι και πέρσι δεν είχαμε άδεια.
Ми не мали дозволу до минулого року, але тепер маємо.
Φέτος πήραμε άδειες, κανονικά. Όλα τα καταστήματα έχουν πάρει άδειες. Γιατί πλέον δεν μπορεί να παρανομήσει σε κατάστημα.
Порушувати закон більше не можна.
Πιστεύω ότι το κίνημα της πετέτας έκανε καλό πράγμα σε αυτό το κομμάτι και μας βοήθησε να πάρουμε άδειες στα καταστήματά μας.
Протести громадян допомогли нам отримати дозвіл швидше.
Не всі відвідувачі пляжу виступають проти бізнесу з оренди шезлонгів. При температурі понад 40 градусів за Цельсієм дехто з радістю платить за тінь.
Να διαλέξει πώς θέλει να περάσει τη μέρα του και να κάνει το μπάνιο του.
Кожен може робити так, як йому подобається.
Εγώ προσωπικά επιλέγω πάντα τα beach bar λόγω των παροχών.
Особисто я завжди орендую лежак.
Δηλαδή δεν χρειάζεται να κουβαλάω πράγματα, ομπρέλες, καρεκλάκια, ψυγιάκια.
Мені не хочеться тягати з собою крісла, кулер і парасольки. Лише за перші 6 місяців через додаток було подано приблизно 10 тисяч скарг. Повідомляється, що було накладено штрафів на загальну суму 500 тисяч євро. Але Міністерство фінансів визнає, що кількість перевірок поки що залишається недостатньою.
Πάρα πολύ, πολύ περισσότερους υπαλλήλους να έχουμε, δεν μπορούν αντικειμενικά να ελέγξουν περίπου 8.500 παραχωρήσεις παραλιών σε όλη την Ελλάδα.
Хоча ми збільшили штат, цього все ще недостатньо, щоб патрулювати 8,5 тисяч пляжних підприємств по всій країні.
Ακριβώς για αυτό το λόγο εφαρμόσαμε την εφαρμογή, λειτουργήσαμε την εφαρμογή MyCoast. Ακριβώς για αυτό το λόγο θέσαμε σε λειτουργία και drones, προκειμένου εκεί που δεν υπάρχει δυνατότητα να έχουμε υπαλλήλους, να μπορούν να χρησιμοποιούνται τα drones και να κάνουμε απομακρυσμένους ελέγχους.
Тому, окрім додатку, ми все частіше використовуємо дрони, щоб фіксувати порушення на узбережжі з відстані.
Патрулювання дронами та понад 75 тисяч користувачів додатку посилили тиск на нелегальних операторів із прокату шезлонгів у Греції. Деякі з них прибирають свої шезлонги з пляжу вночі, коли отримують звістку про можливу перевірку. Цього разу на пляжі Аттики інспекторам довелося лише нагадати власнику бару про необхідність дотримуватися дистанції між лежаками. А от ця компанія, що займається прокатом човнів, не має дозволу на те, щоб залишати свої човни на пляжі. Інспектори вирушають далі. Незважаючи на недоліки додатку, Зої Халасті все одно хоче пильно стежити за тим, що бізнес робить на її пляжі.
I'm like fighting for my rights to be on the beach like everyone else, and In the end, it's the authority who will tell us who is right and who's wrong.
Я борюся за своє право бути на цьому пляжі, як і всі інші. Зрештою, саме влада скаже нам, хто правий, а хто ні.
But since I'm given this opportunity, I'm taking the opportunity to file a report.
Але якщо мені дають таку можливість, я буду користуватися нею, щоб подавати заявки.
That one day it will become like it was before, everything free for everybody.
І одного дня усе стане так, як було раніше, безкоштовно для всіх.
Turkey has seen a shift to a much more religious and conservative society in recent years.
За останні роки турецьке суспільство стало більш релігійним і консервативним.
The city of Izmir is one exception.
Місто Ізмір – виняток.
Located on the shores of the Aegean Sea, it has maintained its reputation as an open-minded and liberal place in the country.
Розташоване на березі Егейського моря, воно зберегло свою репутацію відкритого і ліберального місця в країні.
That has made Izmir something of a magnet for queer people like Pembe and her partner Nuray, who are made to feel unwelcome by their own government.
Це зробило Ізмір своєрідним магнітом для квір-людей, таких як Пембе та її партнерка Нурай, які відчувають себе небажаними в Туреччині через владу своєї країни. Вони намагаються знайти свій шлях у цій репресивній для ЛГБТК+ атмосфері.
They wrestle with how to navigate the repressive atmosphere for LGBTQ plus people.
Пембе Ускан народилася в Туреччині, але виросла у Німеччині. Там вона одружилася з іншою жінкою, але пара розлучилася і вона повернулася до Туреччини. Її нова партнерка Нурай, німецька туркеня. Вони обидві відчувають певну гордість за свою країну, коли грає національний гімн. Але ця гордість не поширюється на те, як квір-людям доводиться жити в Туреччині.
Also das wird ja hier schon, also in der Türkei schon totgeschwiegen.
Тут у Туреччині всім доводиться приховуватися.
Die Menschen, also die Frauen und auch die Männer, Lesben und Schwule, ich sag mal LGBT, haben ja schon auch Angst, ja, dass sie verfolgt werden von der Regierung.
Люди, як жінки, так і чоловіки, лесбіянки і геї, давайте просто скажемо ЛГБТ, бояться, що їх переслідуватиме уряд.
Es wird totgeschwiegen.
Вони просто не говорять про це.
In den letzten Wahlen haben wir das auch zum Hauptthema gemacht.
Перед останніми виборами правляча партія зробила з цього велику проблему, сказавши: «О Боже, якщо ця інша партія прийде до влади, вони легалізують гомосексуалізм, а ми повинні цьому запобігти».
Ne? Oh Gott, wenn jetzt diese andere Partei an die Macht kommt, werden sie das legalisieren und das müssen wir unbedingt verhindern. Ja? Also die haben hier schon noch dieses Köpfchen von verboten und <laughs> am liebsten würden sie uns wahrscheinlich auch noch ins Knast stecken.
Вони, мабуть, хотіли б кинути нас усіх до в'язниці. Так, нас переслідують, і це дуже прикро.
Ja? Die werden schon verfolgt. Ja?
Прикро, що це відбувається у такій чудовій країні.
Das ist sehr schade. Für so ein tolles Land ist das wirklich sehr schade.
В інших місцях Туреччини Ізмір називають містом безбожників. Пембе це навіть подобається. Вона виросла у дуже побожній родині, що не завжди давалося їй легко.
Meine Familie stammt aus Anatolien, aus Ankara Gegend.
Моя сім'я походить з Анатолії, неподалік від Анкари.
Mein Vater war sehr streng.
Мій батько дуже суворий.
Wir sind 9 Kinder und ich bin das jüngste Kind.
Нас було 9 дітей, а я наймолодша.
Ich wurde ja dann verheiratet mit 14 Jahren.
У 14 років мене видали заміж, а в 17 я розійшлася з тим чоловіком і вирушила у великий, широкий світ сама, бо не хотіла так жити.
Habe mich dann mit 17 Jahren getrennt und bin in die weite Welt ganz alleine, weil ich einfach so nicht Leben wollte. Ich war schon immer so eigensinnig mit eigenen Ideen und Freiheitssinn.
Я завжди була впертою, мала власні ідеї і прагнула свободи. І тоді я зрозуміла, що я лесбійка.
Und in der Zeit natürlich auch mein Lesbischsein entdeckt.
З того часу, як мені було 17, я була з сім'єю, але не в сім'ї.
Seitdem, seit meinem 17. Lebensjahr bin ich schon mit der Familie, aber nicht in der Familie.
Як квір-люди в Туреччині вирішують свої проблеми? Ми запитали активістів консультативної служби для ЛГБТК+ в Ізмірі. Ця організація не має вивіски на дверях, а адресу нам сказали лише за 10 хвилин до зустрічі. Есфан працює тут психологом. Вони не отримують жодної державної підтримки. Службу фінансують іноземні фонди та громадські організації.
It's fairly a bit more relaxed than Izmir because it's a very secular city.
В Ізмірі більш спокійно, тому що це дуже світське місто.
But I cannot say the exact same thing when we move to like Anatolian part, or maybe even for other big cities like Istanbul or Ankara.
Але я не можу сказати того ж самого, коли ми їдемо в анатолійську частину чи, можливо, навіть в інші великі міста, такі як Стамбул чи Анкара.
It's not always safe to be queer here.
Там не завжди безпечно бути квір-людиною. Які подальші кроки для їхньої роботи та ЛГБТК+ спільноти?
We're not so hopeful about the parade because the government's pressure is so much since the Gezi protests 2015.
Ми не дуже сподіваємося на парад, тому що тиск із боку уряду вкрай високий з часів протесту в Гезі у 2015 році.
Before that year, almost in all three big cities, there were parades as celebrations.
До того року у всіх трьох великих містах проводилися паради як святкування.
Now you just go and wait for police to get you and beat you <laughs> and arrest you.
Тепер ми просто йдемо і чекаємо, поки поліція схопить нас, поб'є і заарештує. Ні, я б не пішла.
Nein, ich würde nicht hingehen. Das ist zu politisch und die werden zu sehr beobachtet.
Це занадто політично. Вони будуть дуже пильно стежити.
Und ich muss ehrlich sagen, als alleinstehende Person in der Türkei, trotz Familie, hätte zu viel Angst.
І як одній окремо взятій людині в Туреччині, хоча у мене і є сім'я, мені було б надто страшно. Губернатор Ізміра заборонив ЛГБТК+ активістам проводити публічні заходи, посилаючись на мораль і пристойність. Пембе і Нурай тримають своє приватне життя у таємниці. Вони привезли нас до свого затишного мандаринового саду. Я родом з Ізміра.
Izmir.
Що я можу сказати?
Ja, was soll ich erzählen?
Мені подобається моє місто.
Ich mag meine Stadt.
Ніде немає нічого схожого на мій рідний дім.
Heimat. Heimat ist schön.
Moral ist hier schon stark.
Моральні норми тут суворі.
Der Erdogan will die heilige Familie schützen, aber ja, das ist seine Ansicht.
Ердоган захищає святість сім'ї, але це його погляд. У ваших власних чотирьох стінах все інакше.
In eigenen vier Wänden ist es was anderes.
Це моє приватне життя.
Das ist mein Privatleben.
І я живу його так, як хочу.
Und ich stehe dazu.
Кілька років тому на публічних демонстраціях можна було вивішувати веселкові прапори. Зараз за це активіста можуть заарештувати. Але в Ізмірі все ще є кафе, де квір-люди можуть збиратися разом. Інший активіст Ігіт приїхав сюди, щоб зустрітися зі своїм колегою Ефсаном. У цьому кафе цілком відкрито вивішені слогани та веселкові прапори.
Her yeri kirletip dağıtabiliyorum. Bir anda liseli bir ergen oldum ve
I'm coming from the north of the Turkey.
Я приїхала з півночі Туреччини.
It's Kastamonu. Why I came here?
Чому я приїхала сюди?
Because it's like there are more people who are looking at the bigger perspective, and it's far away from my home.
Тому що мені здається, що тут більше людей, які бачать більш широку перспективу. І це далеко від мого дому. Вони не знають, хто я така.
<laughs> They don't know who I am exactly.
Я не хочу говорити з ними про такі речі.
I don't rather to talk to them about these kind of things.
В їхніх очах я живу іншим життям.
I'm living another life on their eyes.
Кав'ярня – це і крамниця, і безпечний прихисток.
The street here is
Вулиці тут такі фобічні.
So phobic, like most of the time during night,
yes, so phobic.
Незалежно від часу доби, вночі, вдень,
sometimes during day, especially for trans people.
особливо для транслюдей. Як лесбійська пара, Пембе і Нурай уже вирвалися за межі традиційних жіночих ролей. Але той факт, що вони не перебувають у шлюбі, робить косі погляди в їхній бік лише косішими.
Es ist als Frau alleine zu leben schwierig, weil du bist, ja, du musst immer aufpassen, weil da ist schon ein Vorurteil im Sinne von, naja, man kann ja nicht alleine leben.
Жінці важко жити на самоті. Треба бути пильною. Адже існує думка, що жінці не можна жити самотньою або ж мати друзів-чоловіків. Або якщо друг приходить до тебе в гості, сусіди можуть це помітити.
Mit Männern eine Freundschaft, also freundschaftliches Treffen, das ist schnell weg. Oder dass ein Kumpel dich zu Hause besucht und die Nachbarn kriegen das mit.
Тоді на тебе дуже швидко навішують ярлик повії.
Ja, wirst du halt sehr, sehr schnell als Schlampe abgetitelt.
Часто, коли виникає питання, чи живеш ти з сім'єю чи з дітьми, наприклад, це просто для того, щоб виділити мене з-поміж інших.
Oft, wenn die Frage kommt, ja, lebst du mit deiner Familie? Sag ich ja, mit meinen Kindern zum Beispiel. Ja, nur um mich abzugrenzen, noch nicht mal, dass es lesbisch sei, das interessiert die ja nicht.
Справа навіть не в тому, що я лесбійка, їх це не цікавить.
Ne?
Вони просто сприймають лесбійок як збочинок.
Lesbisch ist nun mal pervers. Ja, Ruf verlieren, das kann man in der Türkei sehr schnell, wenn du gerne feierst, wenn du gerne ausgehst.
Ви можете зіпсувати свою репутацію в Туреччині дуже швидко, якщо ви просто любите вечірки чи любите виходити в світ. Пембе святкує свій день народження. Чому вона залишається в Туреччині серед остракізму та дискримінації?
Natürlich, Izmir ist da ein bisschen anders.
Ну, звісно, Ізмір трохи відрізняється.
Man kann das Gebet hören und trotzdem gleichzeitig Musik
Тут можна почути заклик до молитви і при цьому слухати музику, а також випити крапельку шампанського у свій день народження.
anhören und irgendwie ein Säckchen zum Geburtstag trinken. Er hat einen Sänger engagiert. Dass es verboten ist, zeigt nochmal, unter was für ein Regime wir leben.
Те, що це заборонено, ще один доказ того, в якому режимі ми живемо.
Aktuell möchte ich hier leben und ich genieße das Leben hier. Es tut mir gut.
Поки що я хочу тут жити.
Die Gesellschaft in Izmir, in Ägäis, ist schon schön, ist gut.
Я насолоджуюся життям, мені тут добре. Суспільство в Ізмірі на березі Егейського моря дійсно чудове.
Sie sind im Gegensatz zu anderen Städten in der Türkei schon viel offener.
Це приємно. На відміну від інших міст Туреччини, це місто більш відкрите.
Und ich kann nur hoffen, dass es noch schöner wird, dass sie noch offener werden, dass sie einfach mal die Blickweise ändern.
Я можу лише сподіватися, що воно стане іще кращим, ще більш відкритим і настрої змінюватимуться.
Die Zeit wird zeigen. Auch wenn es gerade nicht so toll <laughs> ausschaut.
Час покаже, хоча ситуація зараз і не виглядає надто хорошою з нашим теперішнім головнокомандувачем.
Unserem Oberhäuptling.
In Germany, an estimated 1.5 million people use wheelchairs.
У Німеччині приблизно 1,5 мільйона людей пересуваються на інвалідних візках.
For many people, getting comfortable with the equipment through practice and trial and error is an important part of increasing their mobility.
Для багатьох із них звикання до цього обладнання шляхом практики та спроб і помилок – важлива частина підвищення їхньої мобільності.
Matthias Wagner offers special lessons to do just that.
Матіас Вагнер пропонує спеціальні уроки.
He leads a group that helps young people and children with disabilities to cope with everyday barriers.
Він очолює групу, яка допомагає молодим людям та дітям з інвалідністю долати повсякденні бар'єри.
His aim is that they gain more confidence in their day-to-day lives.
Його мета – допомогти їм набути більшої впевненості в повсякденному житті.
Подолання бордюрів, перегони по пандусах і вдосконалення мистецтва їзди на візку. Це дитячі забавки для таких, як Розалі та Ліза. Як дві учасниці Ролі Кідс, вони відточують свої навички їзди на візках у Бранденбурзі, Німеччина, де ж ще, як не у скейт-парку.
Усе, що ми тут робимо, це справді весело.
Матіас Вагнер на волонтерських засадах стежить за тим, щоб діти безпечно опановували нові техніки. Він сам користується інвалідним візком лише рік, тому йому теж довелося освоїтися із цим обладнанням. За його словами, багато людей, які пересуваються на візках, спочатку відчувають себе пригніченими.
Ein normaler Patient, der jetzt einen Rollstuhl bekommt, kriegt seinen Rollstuhl übergeben vom Sanitätshaus und dann war es das.
Зазвичай нові користувачі візків звертаються до свого медичного постачальника, отримують свій візок і все. Ми заснували це з необхідності і зрозуміли, що це може бути весело.
Aus dieser Notwendigkeit haben wir das halt gegründet und festgestellt, es macht einfach Spaß.
Ролі Кідс зустрічаються щотижня для тренувань. Вони вчаться правильно падати і знову сідати у візок. Кілька синців – це цілком звична справа. Вагнер радить турботливим батькам не проявляти надмірної турботи.
Das Wichtigste, was wir den Eltern mitgeben über die Monate, ist, Vertrauen in ihre Kinder und in die Fähigkeiten ihrer Kinder zu haben.
Ми хочемо переконати батьків, вони мають бути впевненими у своїх дітях та їхніх здібностях.
Man muss halt lernen, nicht gleich hinzurennen.
Треба навчитися не бігти на допомогу одразу.
Später nachher ist nicht jemand immer 24/7 an der Seite und sagt, ach komm, nichts passiert, steh auf, ich helfe dir.
Не завжди буде хтось поруч 24 на 7, хто скаже: «Нічого страшного, я допоможу тобі піднятися».
Розалі – одна з найдосвідченіших користувачів візка. Вона готується до змагань. А Лізі вперше вдалося зробити віллі. Це дуже допомагає долати перешкоди та бордюри.
Also besser kann es nicht gehen, wirklich.
Краще не буває. Це справді чудово.
Ganz klasse. Ist wirklich schön, sie zu beobachten, wie sie Spaß hat, ja.
Так приємно бачити, як їй весело.
Вагнер каже, що в Німеччині ще багато чого треба зробити для забезпечення інклюзивності. Він, зі свого боку, хоче позбавити дітей страхів. Для нього це також частина інклюзії.
Man lernt einfach, ein Stück weit auf die Gesellschaft zuzugehen und im Umkehrschluss lernt die Gesellschaft an der einen oder anderen Stelle einfach ein bisschen mehr Rücksicht zu nehmen.
Ти вчишся знаходити підхід до суспільства, а суспільство вчиться бути трохи уважнішим. І там, де ці два поняття зустрічаються, це і є інклюзія.
Und genau in der Mitte entsteht dann Inklusion.
Девіз Ролі Kids – через веселощі вчитися долати життєві перешкоди.
That's all from us for today.
А на сьогодні це все.
I hope you enjoyed the show.
Сподіваємося, вам сподобався цей випуск. Всі наші репортажі ви можете знайти на нашому сайті dw.com.
You can look up all our reports on our website, dw.com.
І до зустрічі за тиждень у наступному ефірі «Європа у фокусі».
We are looking forward to seeing you next week here at Focus on Europe. Bye.